Доброго ранку, мирного, тихого дня я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами об'єднуюся в подяках Богові за день життя, який Він подарував, а особливо за обітниці, за науки, які Господь дає нам через своє Слово. Вони навчають нас, як жити у теперішньому віці. Вістки ці бувають досить обнадійливими. І пам'ятайте, коли приходять випробування, Господь поруч. І, можливо, буває нам неприємно, коли щось не так, але подумайте, чому Господь це допустив. Послухайте наступний вірш у книзі Об'явлення, в третьому розділі дев'ятнадцятий. «Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся». Судячи з поради істинного свідка, теплим християнам їхній випадок не безнадійний, тобто щось трапилося. У них ще є можливість виправити це становище, і вістка до цієї церкви, до цього періоду церкви сповнена підбадьорення. Чистота серця та думок ще може бути властива і байдужим, і тим, які прагнуть служити Богові, і потрошки хочуть служити і мамоні. Вони все ще можуть випрати одяг свого характеру та вибілити його в крові Агнця. Золото віри й любові, білий одяг бездоганного характеру та очна мазь, тобто здатність ясно відрізняти добро від зла, усе це ми повинні придбати, перш ніж зможемо сподіватися увійти до Божого Царства. Однак ці дорогоцінні скарби не впадуть до нас без усяких зусиль з нашого боку. Нам необхідно їх купити. Ми повинні бути ревними і розкаятися в нашому теплому стані. Ми повинні прокинутися і побачити свої вади, усвідомити свої гріхи та відмовитися від них. Саме заслуги Христа мають спасти нас. Саме Його кров повинна очистити нас. Але нам слід докласти зусиль. Ми повинні зробити все, що можемо, бути ревними, покаятися та вірити, що Бог приймає нас. У нашому спасінні зацікавлене все небо. Чи будемо ми байдужі? Чи будемо безтурботні, наче це незначне питання? Будемо врятовані чи загинемо? Чи будемо ми нехтувати жертвою, принесеною заради нас? Під час прийдешньої небезпеки всі, що називають себе послідовниками Христа, будуть перевірені. Ніхто не зможе встояти, крім тих, хто має глибокий, живий досвід з Богом.
Тоді діло кожного буде випробуване. Якщо воно буде як золото, срібло та дорогоцінне каміння, воно буде збережене, сховане в потаємному місці Господа. Тільки люди, які готові пожертвувати всім заради вічного життя, отримають його. Але воно варте того, щоби заради нього зазнати страждання, розп'ясти своє я та пожертвувати всіма своїми ідолами. Намір вічної слави переважить усі земні скарби і затьмарить усяку земну привабливість. Але чи відкриємо ми двері свого серця тоді, коли той, хто стоїть під дверима і приносить нам ось ту пропозицію? Яка вона? Послухайте, книга Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Це каже Ісус. Ось я стою під дверима і стукаю. Чи впустимо ми Його? Він не хоче, щоб ми в цей час серед небезпек останніх днів стояли, покладаючись на свої обмежені сили. Наша перевага – ходити у світлі Його присутності, утілюючи в характер, який ми формуємо, золоті нитки бадьорості, подяки, терпіння і любові. Тим самим ми явимо силу божественної благодаті і будемо відображати небесне світло серед усіх хвилювань і роздратувань, які приходять до нас щодня. Так чому ж ми ходимо, спотикаючись без світла? Кожне застереження, напучування, кожний докір у Божому Слові або в устах Його уповноважених вісників – це стукіт у двері серця, це голос Ісуса, який просить дозволу війти. З кожним неприйнятим до уваги стуком ваша рішучість відчинити двері стає дедалі слабшою. Якщо до голосу Ісуса не прислухатися відразу, його можна буде переплутати з безліччю інших голосів. Тоді турботи та справи світу поглинають увагу і свідомість своєї гріховності зникає. Серце стає менш сприйнятливим, занурюючись у небезпечний стан неусвідомлення стислості часу, за яким настає велика вічність. Біля дверей серця багатьох людей накопичилося стільки сміття, що вони не можуть пустити Ісуса. Одним необхідно усунути незгоди між ними та їхніми братами, в інших ухід припиняє злий норов, гордість, жадібність, у третіх любов до світу. Усе це має бути усунуто, щоб можна було відчинити двері і запросити Спасителя увійти. Яка дорогоцінна обітниця! Я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. О, яка дивовижна любов! Любов Бога! Незважаючи на наші гріхи та байдужість, Він каже: верніться ж до мене, і вернуся я до вас, і вилікую ваше відступництво. Наша справа – відчинити двері серця та впустити Ісуса. Він стукає, бажаючи увійти. Чи відчините ви двері? Ісус стоїть біля дверей вашого серця. Пустіть Його, цього небесного гостя, і ви відчуєте радість життя. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб Бог дарував нам мудрості зробити те, що Він сьогодні радить. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько. Перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби скласти щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя та здоров'я, які Ти дарував нам, за те, що й сьогодні Ти промовляєш до нас, і через своє Слово, яке Ти залишив, Ти, Господи, звертаєшся до нас з чудовими порадами. І сьогодні Ти бажаєш, щоб наше серце було відкрите, але інколи наші справи і те, що ми нагромадили перед нами, інколи не допускає нас, щоб відчинити ці двері, і ми інколи не маємо вже такої змоги і сили. Тому, Ісусе, в Твої руки віддаємо своє життя і просимо, Ти зробив все можливе, щоб Ти був у нашому серці, бо інакше ми не будемо спасенні. Благаємо Тебе, Ісусе, щоб Ти нам прощав усе і в милості своїй дарував благословення, щоб наші сім'ї, наші родини, щоб наш край і наша країна були благословенні Тобою. Дай мудрості кожному, на кожному місці, де хто знаходиться, схаменутися, Господи, своїх злих доріг і стати Твоїми послідовниками, щоби Твоя сила воювала за нас, діяла за нас, тому що без Тебе ми безсилі.
Ми так хочемо, щоб у нашій країні настав мир. Ти сильний зробити це все, Господи, тому благаємо, допустивши це важке випробування для нашої країни, дай сили все пройти, залишитися переможцями, вийти переможцями і бути благословенними Тобою. Почуй наші молитви і допоможи нам цей день прожити з Тобою, а Тобі за все подяка, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні Господь пропонує нам своє Слово. І Він в досить такому простому прикладі представлений, чи відчинимо ми свої двері, коли почуємо стук Його. І що би то не було, дорогі мої, що би не потрапило до нашого слуху чи до нашого зору, чи нам пропонують Біблію, чи пропонують якусь книгу, якщо там згадується ім'я Боже, це Господній стук. А далі уже нам слід розібратися у всьому. А щоб розібратися, треба брати в руки ось цю книгу. І не просто брати, а досліджувати. Тому що Христос сказав: дослідіть Писання, якщо ви думаєте про вічне життя. Тож, мої дорогі, будемо просити в Бога мудрості, щоби знайшлася у нас сила відчинити двері для Нього. А всіх інших, хто пропонує щось, окрім Ісуса, щоб ми не приймали, щоб ми не були обмануті. І в той день, коли явиться Ісус, щоб ми раділи, раділи спасінню, куплено для нас дорогою ціною на Голгофі. Нехай Господь благословить вас сьогодні добрим бажанням досліджувати Його Слово. До побачення.